Ми залучаємо багато ресурсів для того, щоб об'єднати наших людей навколо таких важливих благодійних зборів, як підтримка військових, створення адаптивних клубів, створення ветеранських просторів і інших важливих проєктів. В межах програми МХП «Поруч» ми робимо все можливе для того, щоб наші військові, наші ветерани могли швидше адаптуватись і повернутися до цивільного життя. Всім нагадаю про те, що цей забіг є благодійним. Метою цього забігу є збір коштів на встановлення інклюзивного спортивного майданчика у місті Львів.
«Kordon Race» – це змагання, де кожен отримує задоволення, кожен отримує нове спілкування, кожен отримує нових друзів, кожен зможе зібратися і подолати певні перешкоди. Нехай вони будуть фізичні, створені з спеціальними конструкторами, але це такий виклик, виклик для кожної людини.
Служив в силах спеціальних операцій в 8-му полку, повернувся на роботу в МХП, а саме на підприємство «Рідний край». У нас на підприємстві ця програма підтримки ветеранів дуже класно працює, бо я не знаю, якби на іншому місці роботи чи на іншому підприємстві я міг би б так швидко вернутися до цивільного життя за рахунок того, що тебе підтримують колеги, які в цьому напрямку працюють, і за рахунок того, що МХП бере участь, скажімо так, в багатьох таких цікавих проєктах, як сьогоднішній, і за рахунок цього я дуже швидко пройшов, скажімо так, реабілітацію і вернувся до нормального життя.
Люди підтримують військових, це дуже їм зараз потрібно, особливо хто повернувся як ветерани війни, їм це підтримка дуже важлива. Я хочу попробувати, у мене це він не спортивний, це обичний протез, для цих змагань треба спортивний. Я хочу попробувати, наскільки хватить мене.